Всім привіт! У нас зараз іде підготовка до прямого ефіру. У нас буде дуже багато новиночок, поки Оля там підготовлює речі. Я хочу вас познайомити з Іринкою.
Всім привіт!
Та, а мене звати Віра, і ми будемо вести по п'ятницям такі влог-формати, як ми проводимо день.
День.
Та, буде називатися цей формат «День з ФІНІ». Ось наша Ольга. Ольга, скажи, ти готова вже до прямого ефіру сьогоднішнього?
Так, я нарешті перестала пакувати кількість коробок, бо ну, що у нас дуже багато різних цих зразків, які ми готуємо, і ми з радістю вам все покажемо. І ще топ те, що на спинці є, подивіться, маленька кишенька. Для чого вона? Для тих, хто ходить в спортзал, це малесенький ключик від шкафчика покласти на спинці. Це вау. Далі дивимося.
Тапайте, будь ласка.
Ось такі кольорові можуть, погляньте, ось такі малиновий.
Вау, які класні.
Є ось такі дуже, до речі, цікаві вензеля. Погляньте, неначе ручкою хтось помалював. Такі вони гарні-гарні. Дуже круті лосини, насправді. Матеріал цупкий, вони не тонкі такі. Знаєте, буває, роблять такі дешеві, геть тонкі-тонкі. А це прям гарні. Далі показую, є бордові. До речі, бордові мають кишеньку на зіпці позаду. І що ще класно, в них є, по-моєму, світловідбива... Да.
Так, а ми вже завершили ефір, зняли актуальні новиночки, викладаємо їх, потрошки відпочиваємо. Дівчатка, привітайтеся з нашими підписниками Ютубу.
Привіт! Привіт!
Та, ялиночку вчора прикрашали. Ось така вона гарнюнька у нас. В золотавому такому стилі. Так, а у нас тут іде процес.
Знімаємо.
Олічка у нас розкладає, допомагає. А Іринку ми зараз знімаємо. У нас тут актуалочка, лижній одяг, такі м'якенькі дитячі халатики.
Клас.
Так що
Подивіться, які в нас шорти є. Просто подивіться, які в нас шорти є.
та-та-та.
Хлоп! Магія! А?
Магія. Тому більш детально про кожен лот дивіться у нашому Тіктоці. Також на цьому каналі в нас є ролики, детальні огляди про товари. До речі, я вам ще не показувала сьогодні нашу Клаву. Вона вам також передає привіт.
За кілограм 882 гривні 50 копійок.
Саме ось так відбувається зйомка, знімальний процес.
А в лоті буде 4 кілограма 3530 гривень. Розміри будуть універсальні від 90, 92 до 170. І тут будуть як для дівчаток білизна, так і для хлопчиків. Показую, які можуть бути варіанти. Так, давайте подивимось на хлопчиків. У нас дуже багато.
Так, у нас тут поставили новиночки, ось такі чобіточки, ось такі різноманітні свічки. Все до свят, все до Нового року. Тапочки, ось наша Іринка.
Все. Йдемо викладати останні лоти на сьогодні.
І виключаємо світло.
Так. У нас уже пакуються ваші відправочки. Та зовсім скоро ви вже їх отримаєте.